Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати нову дизайнерську ідеальну квартиру тільки після ремонту. Це ЖК Славутич. Ціну кажу одразу, ціна її сто сімдесят п'ять тисяч доларів, вісімдесят п'ять квадратних метрів, тринадцятий поверх. Ідеальне планування.
Mi corazón. Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú.
Погнали! Відразу у вас при вході перший санузел, тут душ. Потрібно вам буде доукомплектувати меблі, умивальник, туалет, бойлер зафіксували. Потім другий санузел, він у нас гостьовий, потрібно ще вам буде доробити ручки. Двері у нас прихованого монтажу. Так, тут туалет, умивальник, сушильна і пральна машина по проекту. Проходимо далі. Це у нас перша кімната. Е, є кондиціонер, потрібно буде поставити тільки ліжко. Тут шафа є. Зафіксували. Потім проходимо далі. Тут, до речі, досить глухо-, глибокі також шафи зробили. Кухня, вітальня попадаємо. Обідня зона, а, диван, телевізор, кондиціонер, кухня. Повна у нас комплектація по техніці на кухню, також є посудомийка. Техніка у нас Bosch. Зараз покажу вам посудомийку. Посудомийка у нас стандартна. Так. Що я вам ще не показав? Ще не показав другу кімнату. Тут також кондиціонер, ніша для гардеробної. В принципі, тут можна зробити як дитячу, так і кабінет, як я би зробив. І ще ми зайдемо на лоджію. Вид у нас от такий з усіх, в принципі, кімнат. Отож, квартира наразі пропонується. Вона, ще раз повторюсь, в ідеальному стані. ЖК Славутич, це у нас комфорт-клас на лівому березі. Класний обжитий ЖК зі своєю інфраструктурою. І до метро у нас просто тридцять секунд пішки. Тож, звертайтеся. Гарного усім дня. Ось такий ще, до речі, передпокій.